Вітаю вас! Ну, прийшов час робити дідуха. Дідух до хати, біда з хати. Так, тому що скоро Різдво, двадцять п'ятого числа Різдво, і традиційно до Різдва у нас готували дідухів. А дідух – це такий обрядовий сніп, це виготовляли з пшениці, жита, там, з різних інших, іншого збіжжя. Так. Я буду виготовляти з пшенички. Я замовив пшеницю цього року, ми не, не збирали її, а ми її замовили, ми її купили. І от з цієї пшенички ми будемо робити дідуха. Дідух – це взагалі символ року. Наші, якщо зараз ми, ми, знаєте, мислимо і говоримо мовою науки, то тоді наші предки, вони мислили і говорили мовою вірувань. Говорили наші предки, і тому в дідух вкладали дуже багато своїх уявлень, уявлень про те, як будується світ. А тому традиційно я буду сьогодні робити найпростіший традиційний дідух, і він буде складатися із дванадцяти гілочок. Ну, дванадцять гілочок, звичайно, це дванадцять місяців. Так, в кожній гілочці буде по сім колосків, і це буде символізувати а, сім днів тижня. От, а, буде чотири яруса. Чотири яруса – це вони будуть символізувати пори року, які є у році. І е, далі дідух буде стояти на ножках, е, а ноги – це наше коріння, так, і це взагалі е, уявлення про світ, про те, що це наше минуле, теперішнє і майбутнє. Так, тобто три ноги. Ну, традиційно виготовляли дідуха, який стояв на трьох ногах, але в цілому його можна робити і на п'ят-, на п'яти ніг. Що вкладали в п'ять ніг, я вам не скажу. Це буде, можливо, вам цікаво, ви знайдете цю інформацію самостійно. Так, отже, зараз з цієї пшенички я сформую дванадцять гілочок, у яких, у яких буде по сім колосків.
А до речі, традиційно дідух виготовляли чоловіки і заносили до хати на Різдво чоловіки. Але традицію робити дідуха зберегли жінки. Так, завдяки жінкам ця традиція є і відновлюється. Так, не те, щоб вона є, а вона відновлюється. Так, ну отже, перший, перший такий, така гілочка перша, в якому сім колосків вже є. Таких потрібно зробити дванадцять. Найкраще, е, найкраще, що зробити, е, найкраще було би замочити е, солому, ну, солому, е, пшеницю, так, щоб вона е, стала більш пружною. Ну і тоді крутити. Ну, але можна так суху, стабілізовану пшеничку використовувати теж. Бачите, я тут вузлики не зав'язую, я просто нитку так між колосками, і вона таким чином зберігається. Так, а до речі, дідух можна прикрашати е, різними квітами, різними травами, сухо, сухоцвітом. І це такий, е, ну він теж традиційний, а, тому що в різних регіонах України його робили по-різному. Так. Але я роблю звичайний. Не, не, не буду його, напевно, прикрашати квітами. І немає ніяких квітів, щось не виростив я цього року на городі, нічого в саду. Але стрічками, можливо, я прикрашу.
Люблю робити дідухи. Це так якось заспокоює. Це так класно працювати з природнім матеріалом. І це якось мене з'єднує з тими традиціями, які були в моїй родині. А напишіть, будь ласка, в коментарях, які різдвяні традиції є у вас. Дуже-дуже цікаво. І ще мені потрібно зробити дві гілочки. І це буде все. Можливо, якщо мені хватить наснаги, я зроблю, е, окрім дідуха, ще отаких різдвяних павуків. Павуків. Вони теж робляться, взагалом вони робляться із соломи, із житньої соломи. Але я не знаю, можливо, з цієї соломи, яка залишиться після обрізання, можна теж буде щось зробити. Не знаю, подивлюсь. Так, роблю останню гілочку. Це така дванадцята гілочка. І буду переходити до формування уже самого дідуха. А як же ж формується дідух? А дідух формується наступним чином. Спочатку ми обираємо, спочатку ми обираємо той сніп, <laughs> ту гілочку, так, яка буде в центрі. І от зараз я подивлюся, яку таку найпишнішу, найгарнішу обрати з тих, що є. Так, напевно, ось цю все ж таки. От. Так, ось цю, ось цю гілочку. І тоді е, я е, до неї прикладаю три. Е, це ось буде перший ярус, так? А далі я прикладаю... І тут Гібсон знову <laughs> грається. І тут я прикладаю інші гілочки, і ці гілочки, їх, їх має бути тут три. Так? Тобто в першому такому ярусі, який ми робимо, їх має бути три. Так.
От. Не знаю, чи вам видно, яким чином ми складаємо. Так, от ми це все складаємо, тримаємо, і це дуже-дуже-дуже щільно перев'язуємо шнурком. Так. Ну, за тим же ж принципом. Так, тобто скручуємо. От. Такий щільний має утворитися ой, сніп. Так, тобто ми прокручуємо. Нитку, до речі, ми ховаємо, коли ми прокрутили, так? Ой, трошки руки болять. Коли ми прокрутили, ми нитку ховаємо теж так же само, як ховали, коли формували гілочки між соломою. Чим мені це і подобається дідух, що не потрібно ніяких зайвих ще інструментів, там ні клею, ні чогось іншого для того, щоб сформувати а, оці, оце дерево. Це таке різдвяне дерево. От ми сформували, розділили, і цю ниточку засунули сюди всередину. Тобто заховали, сховали її туди. Так. От. Так. Наступний ярус ми вже ставимо чотири. Ми вже ставимо чотири гілочки. Так. І е, намагайтеся розподілити ці гілочки таким чином, щоб вони були між цими трьома, е, які є. Без звички трошки болять мене руки. От. Але можна перепочивати. Так. Далі ми приєднали і точно так же само скручуємо ці гілочки а, ну, ось такою а, ниткою.
Так, ось таке деревце у нас виходить. Далі ми ще трошки повідгинаємо гілочки, коли будемо формувати, але зараз ось так. Формуємо е, наступний ряд. Так, з наступних гілочок.
Віконця та й плаче, та й плаче. Вийде Настенько, вийде серденько, та й вийде, та й вийде. Свічечка горить, батенько не спить, не видно, не видно.
Так, і теж ховаємо всередину нитку. Але що потрібно зробити? Зараз потрібно усі ниточки, які є, їх потрібно там позаховувати, якщо вони є, позатягувати, позаховувати. Тому що наступне, що ми робимо, ми від цієї частини, яку ми скрутили, відступаємо якусь певну, якісь, ну не знаю, сантиметрів сім, напевно. І ми маємо перетягнути тут знову канатами. Це ми вже будемо формувати основу для ніг. Угу. Ховаємо, ховаємо ці всі ниточки, які тут є. Хочу вам показати поближче, як це все у мене вийшло, як воно виглядає. Можливо, не дуже якось акуратно, так? Але мені подобається, що він не такий ідеальний, так? Що він, ну, такий, <laughs> як наше життя. Дуже-дуже різний. Отже, відступаємо якусь певну частину. Дивіться, тут немає ніяких правил. От ви формуєте свого, свого дідуха так, як вам подобається. Так, я просто притримуюсь такого якогось традиційного а, погляду на його формування. Сім колосків, дванадцять місяців, три ноги. От. Ну що, давайте далі. Так. Десь на ось такому, десь ось на такій от відстані. От, десь ось на такій відстані я буду е, формувати основу.
Так. А загалом традиційно дідух вже святково напередодні Різдва заносили його до хати, ставили на покуті, і обов'язково мама що робила? Мама під скатертину ставила трошки соломи, щоб солома була обов'язково на кутах під скатертину вона клала часник, тому що вона казала, що <laughs> це відлякує нечисту силу. Так? І взагалі дідух стояв на такому самому почесному місці на столі, біля нього стояла миска з кутею і, і свічка. Так. І це було дуже, дуже мило. Нитку можна, до речі, ось тут зав'язати. Зав'язати на вузлик. Так, а вже кінці можна сховати. Зараз буде найскладніше, тому що нам з цього всього потрібно буде сформувати три ноги. Так? Тобто нам потрібно буде розподілити оцю всю частину. Ну, спочатку я би обрізав. Так, я би спочатку обрізав, так, щоб підрівняти, підрівняти е- нашого дідуха, так, щоб він був рівненький, а вже потім формував би ноги. До речі, ви його підрівнюєте на ту довжину, яку ви вважаєте за потрібну. Якщо ви будете робити той дідуха, то ви його підрівнюєте рівно настільки, наскільки хочете. Тут немає теж ніяких ось певних правил. Мені хочеться, щоб це було ось таке деревце з такими ногами.
Дуже добре, напевно, тут би дивилися якісь сухоцвіти, такі волошки або ще щось. Так, потім ми трошки розкриємо дідуха. Так, ну що, робимо ноги. А, дивіться, що ми робимо з ногами. Ми ділимо на три частини, а потім кожну ногу обв'язуємо на початку і, і на самому кінці.
У роздумах майбутній світ без війн та бід. У спогадах радість очей малих дітей. У роздумах майбутній світ без війн та бід. У спогадах змінюється ніч, ранком на сонце сяє.
Ось тут по краям зв'язати і все, а потім я розкрию гілочки.
Коло полога та й кряче, та й кряче. Ходить Василько коло віконця та й плаче, та й плаче. Вийди, Настеньку, вийди, серденько, та й вийди, та й вийди. Свічечка горить, матенько, не спить, не видно, не видно.
Давайте ми його поставимо. Так, поставимо дідуха. І І тепер що ми робимо? Ми ось ці гілочки, ми їх трошки відкриваємо. Так, ми ось таким чином їх відкриваємо. Ми розпушуємо ці гілочки цього дерева. От. Так. От. І у нас виходить ось таке дуже гарне, дуже красиве різдвяно-новорічне дерево. Звісно, ви можете його прикрасити на свій смак. Як ви хочете, чим ви хочете. От. А я подумаю, хм, чим же ж можна прикрасити? Такий чудовий дідух, різдвяний дідух, чудовий дідух у мене вийшов. Я прикрасив такою стрічкою червоненькою. Ну і це все, що потрібно. Якщо вам сподобався, ставте вподобайку.